На щиті ми попросили як охоронця, змієборця намалювати. І також буде на щиті намальований наш гуцульський герб. Гуцульської сотні, вірніше, і все його гуцул. Це щит не бойовий, це чисто символічний щит.
Тобто у бій з ним не будете йти чи?
Можливо, і так, можливо буде він в бою.
Більше ще зробити, так?
Більше, більше ще.
Ну давайте. Отак во?
Бачиш, там то все.
Да, ну хорошо, отак.
І ще навіть тут, тут так.
Сюди, да?
Щити – це чудова можливість бійцям самооборони, хлопцям, сотенним поспілкуватися з живими митцями, зрозуміти, збагнути щось про себе, митцям зрозуміти щось більше про ситуацію у бойових сотнях.
Я вирішила намалювати квіти серця, тобто серце, яке розквітає. Бо на мене це той стан, який зараз в Україні, це розквітаючі серця, це люди, які змінюють своє життя, тому що відчувають, що так лишатись не може, як воно до цього було. І відчувається хвиля змін по Україні. І дуже хочеться, щоб ці зміни були глобальними, щоб дійсно наша країна теж розквітла, як розквітають серця, душі зараз людей.